Ага. Риби, блін, на мене полюють! Надо мати з собою трохи піска! Біом забанений, поняв? І в нього не можна зайти! Так, ендермен, це круто. Ух ти, блін! Це що таке? Е! Що відбувається? Ви на приколі! Вони підірвали все-таки! Ви лисі глобуси! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в світ ультра-хардкору, в якому ми самі можемо вибрати для себе челендж. Як ви бачите, тут є дуже багато різних челенджів і, якщо чесно, їх тут прям в натурі багацько. <laughs> Їх тут просто в натурі велика-велика купа. Наприклад, три сердечка мод. І в мене тепер три сердечка, і все. Я його можу вимкнути відразу, бачиш? В общем, все, що хочеш, тут можна начудити, тому давай відразу візьмемо собі прям все-все-все, щоб з кайфом пробувати виживати. І виберемо для себе якісь складні, але в той же час не дуже складні випробування, щоб потім вімкнути все, що тут є. А є тут дуже багато. Візер-кріпери. Темнота є небезпечною. Кріпери не вмирають після того, як взриваються. Ти прикинь, він може взірватись кілька разів. Потім якась штука, коли повна, <laughs> повний місяць. Банить біоми, просто забанили біоми. Потім ще якісь чуваки вилазять з-під землі. В общем, <laughs> супер швидкі моби. Всі моби на тебе полюють. Рандомний лут із мобів. Оця штука прикольна. Та й, в принципі, швидкі моби теж. Та й, в принципі, оця штука теж. <laughs> Оце ми поки трогати не будемо. Потім кріпери не вмирають, коли підриваються. Штука цікава. Візер кріпери. Почекаємо трішечки. Ага, я голодаю бистріше. Golden Mobs, давай візьмемо. Armor Slow You. Ага, коли, короче, у мене є армор якийсь потужний, то він заповільнює мене. Штука цікава. Так, а моби дропають T N T після смерті. Цікаво. Дамаг. Не знаю, що це з... А, він вбиває тобі сердечко, походу, поняв, і ти не можеш його відрегенити. Дамаг телепортує тебе. Короче, дуже багато всякої штуки. Режим трьох сердечок, потім стріла, я не знаю, що вона робить. Вода дамажа тебе. Короче, купа, купа всього, ладно. Погнали, щас ми з усім розберемося. Тут є Кент, який мені щось пробує розказати, но мені нічого, в принципі, такого й не треба. Ну, можна взяти компас, який буде показувати на цього чувака, щоб я знав, як мені сюди повернутись. А ми тут тим часом заберемо, значить, верстак та й пічку теж. <laughs> Тому що зараз на нас буде полювати всі моби. Е, всі моби будуть бистріші, погані моби. І я появився де? Ага. Риби, блін, на мене полюють! А я в... А я... А я в океані. А я в океані, чорт його візьми. Так, ладно. М-м, надо... <laughs> Надо розібратись, як мені правильно все зробити. Скоріш за все, надо човен, а для човна надо дерево. Тому обов'язково, значить, ми зараз робимо собі ще трішки хліба. Обов'язково робимо собі дошки, і після дошок обов'язково робимо собі човна. Можливо, за допомогою човна я зможу кудись якось пролетіти, пропливти. І зараз вечеріє, я вже не хочу.
Я вже не хочу нікуди йти, все. Давай, давай ляжемо спати просто, будь ласочка. Я не можу спати, бо зараз не ніч. Це погано. Ладно, байдуже, забираємо ліжко і робимо дуже екстремальну двіжуху. Пригаємо, ставимо човна, пливемо. Все, зараз ми швидко допливемо. На мене заграні і сквідварди, скоріш за все. Да? Скоріш за все, да. А там уже поспимо на цьому острові. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Що хоч може бути. Коротше, погнали, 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 погнали. Всі моби на мене повністю заграні. Це велика проблема, якщо чесно. Але ми можемо постійно все налаштовувати. І ще з мобів буде випадати рандомний лут. Це дуже цікава штука. І, кстати, всі моби стали золоті. Що це значить, я не знаю, але я би просто ліг спати. <laughs> Бо, якщо чесно, це мені не дуже цікаво, але цікаво спробувати їх убити. Бо нібито вони супер швидкі! Ага, поняв, у мене пів сердечка. Він мене просто виніс, чи що? Чи це через те, що він золотий? Я щас помру. Мені треба, походу, прибрати те, що, ну, моби золоті, бо, <laughs> бо це мені не подобається. Щось щось дуже-дуже складно, якщо чесно. О, де, де, де ці золоті моби? Ось, все, все, ти не золотий, братуха. Ти не золотий, ти звичайний, старіна. Але з те T N T випадає. Штука не з приємних. Бо тут можна вибрати, щоб сонце тебе дамажило. Коротше, що завгодно можна вибрати. Ось. Uh, Launch into air every десять секунд. Кожних десять секунд мене буде закидувати в небо. І знаєте, ну не сильно хочеться, якщо чесно. Щас ми перевіримо цей момент. Ага, воно не сильно підкидає, воно просто чуть-чуть піднімає тебе. Окей. Непогано, непогано, я хочу сказати. Ось, о, бемс. Не сильно воно підкидає, так що, в принципі, можна і користуватись цим. Але от то, що моби бистрі, всі на мене загрені, і з нього випало смарагд, але й тінтіха теж. Ух ти йо, та воно мене чуть не вбило, воно постійно рандомно піднімає, да? В рандомну висоту, я поняв. Надо мати з собою трохи піска! Всім привіт, я Саня, поплили. Ага. <laughs> Хорошо. Так, риби, риби, підкидуй мене, братуха, там і дельфіни за мною. У мене є певні... Диви, не підкидує. Вообще не підкидує. О, підкинуло. Щось таке відчуття, наче не кожних десять секунд, а трішечки довше. Але пливу, пливу, дай Боже. Ну і за мною там вся армія. <laughs> Вся армія світу. Так, я сподіваюся, буде хорошо. Щас десь підкине мене. Де не підкидує. От гамнюк. О, підкинуло. Оце ваше підкидання я би, якщо чесно, вимкнув. Ух ти йо, так я щас помру знову! Знаєте що? Пропоную, пропоную прибрати це, але ввімкнути ось це. Let's go. Все, будь ласка, просто давай, давай мої ресурси сюди. І я готовий просто що завгодно робити, але тільки жити далі. <laughs> Все, дякую, дякую, дякую за мої ресурси. Дякую Майнкрафту, що він мене не підкидує більше. Але моби, тим паче, все рівно на мене загряні. І. Це хто? Це тому, що я включив Manhunt? І за мною тепер полюють <laughs> отакі чубрики. Усьо ще один, диви. Скільки вас тут? Так, мені надо... Мені треба розібратися. Старіна. Я спідранер, ну, не такий крутий! Що вас тут так багато? Ладно, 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 ладно. Опа, опа, тихо. З мене знущаються, прям конкретно. Цікаво, вони тут можуть на цьому острові на мене заспавнитись? І це ще я не бачив візер кріперів. Старіна, я знаю, що ти швидкий, але я теж хочу бігати. В мене є меч. Їх багато, їх багато, їх дуже багацько.
Все. То він пригати вміє! Це нереально. Це нереально, це нереально. Я втомився бігати, пригати. Я не знаю, що мені робити. Все, хана вам, я готовий битись. Це реально якийсь дуже ускладнений режим гри, і тут дуже багато цих чуваків. Їх прям реально купа. І вони ще й сильно б'ють. Так, просто бігаємо, збираємо речі. Просто бігаємо, збираємо речі. Свиня, не трогай мене. Будь ласочка, мені на мої речі. Хліб, обов'язково. Все, пішли ви всі в дупу. В дупу кожен з вас. І вас п'ятеро тут. І ти даже пригаєш. Ти чо пригаєш? Ти? Ти що, самий сильний, самий крутий тут, самий розумний пригати вмієш, да? А я можу поїсти. Я буду тут розвиватись. Ідіть ви всі далеко і надовго, поняли? Поняли ви, да? Ви всі на мене загнані. Просто в кожного цей ефект. Ладно, зараз одягнемо якісь обладунки і розберемося з тим, що мені треба зробити. Як вас побити? М? Отако. Ідіть всі сюди. І новий прийшов, ти диви. Він з діамантовим мечем. Якщо з нього меч діамантовий випаде, це буде круто. Будь ласка. Воно ще йдуть, диви, вони просто будуть постійно приходити. Меч діамантовий випав. Отако. І діамантовий меч у нас зачарований на святість один. Я не знаю, що це таке. Я не знаю. Але є кольчужна броня. Коротше, народ, щось я навіть не знаю з цим менхантом. Він мені не подобається вже. Ще один діамантовий меч. Хорошо. І напевно, коли я буду вбивати оцих чуваків, то до мене будуть приходити більш заряжені чуваки. Типа, ну, я ж вбиваю слабаків і приходять сильніші, правильно? Ні. Вони приходять все рівно такі самі. Ну я можу вас вирубити, правильно? Включити оцю штуку, оцю штуку. Banned biome. Я не знаю, що це значить. Чесно кажучи, не знаю. Але вирублю manhunt. І все. Нема менханту більше. Поняли? Нема! Зато лута в мене прям багацько. Святість мені не надо, а от відкидання штука прикольна. А ще я забанив біоми, і я не знаю, що відбувається тепер. Штани хороші. Ну і можна пробувати розвиватись, правильно? <laughs> Так, я сподіваюся, ніхто за мною не йде, нікого тут нема більше. Бо щось трохи стрьомно, якщо чесно. Сердечки хардкорні, но відроджуватись можна! Що це таке? Forest Toxic, you have to get out, поняв? <gasps> Біом забанений, поняв? І в нього не можна зайти! Обалдеть. Корова пропала тупо. Тільки що була пропала, бачив? Це якийсь проклятий Майнкрафт, я не знаю. Іди геть, жесть, якщо чесно. Ну, в ліс не можна, да? Stay away from the end. Та йди ти в дупу! О, платівка, непогано. Так. Хто понабирав цих корів сюди? В ці майнкрафти ваші! Знаєш, мені це вже не подобається. А в темряві нібито я щось включив. <laughs> І в темряві, можливо, зараз буде якась халепа. Я не впевнений. Stay away from the... Не можна в біом океану заходити? Невже? Я не вірю. You have шістнадцять секунд, щоб вийти з океану. Що це може значити, братва? дванадцять секунд, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Ну я йду додому. Що, що відбудеться? Ага, я toxic, поняв. Мене, мене отруїли. Нехорошо, дуже недобре. А ще більше мені знаєш, що не подобається? Що в темряві може бути якась халепа, бо я якусь халепу включив, і ще тут є візер, кріпери. Тому ми свалюємо на стовбур і постоїмо тут. Подивимося, що відбудеться.
А, що це був за звук? Ага, окей. <laughs> Я сподіваюся, все буде добре. Візер кріпер. Візер кріпер. Угу, угу. Це прикол такий. Тихо. Це прикол такий з цим кріпером. Я хочу до нього. Я дуже хочу до нього. Я хочу його вбити. А ну, let's go. Покажись, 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 покажись. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, манюній. А, застряг, да? Тихо. Ух ти, йо! А він же ж не взривається! Після того, як взірвався, він не помирає. Оце проблема, його треба якось убити. А до нього там не підійти. До нього вообще не підійти. О, павучара, смердюк ти, вонячий. У тебе є тридцять секунд, щоб свалити, я свалюю. А, тепер цей біом забанений, в якому я жив! Ти що, на приколі? А в ліс можна? Будь ласка, будь ласка. О, да, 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 я можу в ліс іти тепер. У мене той біом. Це хто? Та пішов ти в дупу! Смердячий навоз! Ой-ой-ой, я їх тут багато. Санечка. Вали. Я готовий вбити кожного з вас, одного вбив. Хорошо, хорошо, хорошо. Мене ж носа отклало з такими приколами. Ух, смолоскипчик. Хорошо. Живем, живем. <laughs> Давно не помирав, не здається? Але прикинь, мені може забанити мого цього біома, і мені потім треба буде йти в другий. Ага, я не знаю, що це був за звук, але я би включив ось це. Та й ось це можна включити. <laughs> Ці в мене всі в, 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 увімкнені. Golden Mobs, ну вони дуже сильні будуть потім. Я не знаю, що це таке. Ну я його увімкнув. Я чекаю повно, повного місяця. Тоді щось буде відбуватись. Оце біда, що він, поняв, не вмирає, коли підривається. Оце. Ой-ой-ой! Угу. Це типа рандомний ефект на мене накладу... накладується, чи це від чого залежить взагалі? Пішли сюди. Я не знаю, що значить оці звуки ковадла. Ну щось, ймовірно, нехороше. Так, ендермен — це круто. Ух ти, блін! Це що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце то ти, як вони літають зі швидкістю просто кулі! Тихо, Саня, похавать. Похавать, він стріляє, мені накидаються ефекти, галімі, нічого не бачу. Пішов в дупу, павук, пішов теж до дупи. Прикинь, вони тупо з ніоткуда вилізли, як на картинки. Нехило, нехило. Я би сказав, що даже трохи жорстко, наче, ні? Не здається? Оце ця штука, яка, яка яскравість перебирає. Ну ще є така штука, яка буде телепортувати мене. Ух ти, йоп! Хлібом! Куди тепнуло? Я не пойми де! Тут оця штука смердяча мене опять тепнуло, опять тепнуло! І вбило. Я дома. Ну, поки я дома, то я можу поспати. О, фух. Оце хорошо, оце я розумію. Е! Що відбувається? Ви на приколі! Як вижити? У воду! У воду пригне! Я щас помру! Мені халепа.
Ні, Майнкрафт серйозний такий, хочу сказати. Прям такий конкретний, що в мене в хаті даже ці чуприки заспавнились. Ага, і вони мене вдарили, мене затепало, все, я поняв. Надо... От, от що що? А телепорти оцю штуку треба прибрати. <laughs> І можна падати у воду. Так, старіна. Ага, мене ще, мене сонце підпалює. Все, мені хана, якщо чесно. <laughs> Даже в себе дома. Мені знаєте, чого тільки не вистачає? Оцих чуваків, да, от тільки їх мені не вистачає. А ще, знаєте, що мені не вистачає? Час оцеї штуки. Щоб коли я пливу, то мене дамажило. Супер! Плавать не можна, на сонце виходить не можна, чуваки в тебе дома спавняться. Супер, кайфово, кайфово, круто, круто. Можна отако сидіти в себе дома, закритись в чотирьох стінах і втикати у вікно. Бо в мене хата почала горіти! Ти як тут появився вообще? Ні, ну тільки ні, тільки не хата, це єдине, що в мене лишилось. Обалдеть, вас тут, блін, багато. А вас тут в натурі купа в мене дома. Ви вообще на приколі? Та йди ти в дупу, поняв? У мене ж все закрито. Ще ти щось говориш, да? Це за тебе все це. Дякую за чотири заліза. Лапух. <laughs> Можна поставити верстак. Ну я з чотирьох заліза нічого не зроблю, окрім черевиків. А черевики мені знадобляться. Ага, блін, знадобляться! Хана, тут уже все. Тут халепа, я попав, я попав, я попав, я попав. Дякую. Йдіть всі сюди. Я тут спавнюсь. Ти думаєш, я боюся? Я в себе дома нікого не боюся. Ну, я боюсь тільки того, що в мене може згоріти хата. І тебе я не боюсь. А ні, боюсь, я ж в воді дамажусь. Вилазь. Ух, хорошо. Ну, коротше, в будь-якому випадку мене тут рознесуть, поняв? Так що, чому мені не включити і голден моби, і отаку штуку? А. Тепер я вообще, да? Нічого не можу, бо я в броні. Я став повільний, як лицар. Ух ти йо! О, все, халепа. І вони ще заспавнились? Обалдеть, вони ще швидше стали, таке відчуття. Або то я просто дуже повільний. <laughs> Закрити двері геть. Ні, все-таки повільним бути я не хочу, чесно кажучи. Вибачте, Arrow Explode. Що це значить? Я не знаю. Менханта тільки не вистачає тут, а можна вимкнути оцю штуку, будь ласка, да. І оцю. Ага, ну, підкидувати мене буде це нормально. Ідіть всі до мене в хату. В хату заходьте. О, вони підривають стрілами тепер, що я натикав! Я сподіваюсь, ні, вони, вони хоч хату не взривають. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Правда, через стіни вбивати можуть. Вони підірвали все-таки! Ви лисі глобуси! Ви гоните, мене ще з хати не буде, я буду горіти! Ні, все, це халепа. Це халепа, це я догрався прям конкретно. З вашими цими приколами? Він мене тупо стички виносить! Шматок лайна! Це ти винуватий! Я вже вообще не можу свалити ні днем, ні ночі, ні кудова. Я вже дома в себе горю! Ви на приколі? Старина, як закрити двері? То я винуватий, що я двері відкрив, що вони почали підривати мені мою хату. І я остався тут один, посеред океана, і не можу я вилізти звідси. Зато Майнкрафт хоче мене постійно тепнути вгору, але Але дякую, що він це не робить. Ну і що хочеться сказати? Ситуація плачевна дуже сильно. <laughs> Всім дякую за перегляд. А я остався на необітаємому острові з оцею кучею риб, яка хоче мене вбити. Дякую вам велике. Всім пока! Чи ще втону?